Привіт! Вийшла на вулицю пописати відео. Захотілося так морозива. Виявляється, у нас сьогодні спека тридцять градусів останній день. Думаю, зараз з'їм морозиво, з'їм помаду і вже відео не запишу. Думаю, так, треба їсти і морозиво, і відео записувати. Хочу з вами такий прикольний момент обговорити. Такий момент обесцінювання. Ми часто обесцінюємо себе або інших. І цього не помічаємо, тому що нам здається, що ну, обесцінювання – це коли сказати «ти дурак», «ти тупий», «ти ще який». А обесцінювання насправді відбувається дуже тонко і дуже непомітно. Але від цього воно не менше ранить. Ранить або дивує, або бісить. Приведу такий маленький приклад. Е- Ну, от зараз я продаю великі курси свої. Все ніяк не автоматизую. Ви скажете, Юля, коли ти вже автоматизуєш? Ну, я в процесі. Так як я створювала марафон, ви довго дуже чекали, так і зараз. Тому що складно. Ну, тому що вивчаю якби нову професію, нові речі. Вони завжди йдуть на початку туго, але вже як вивчу, то потім буду швидко все робити. І от в ручному режимі продаю я цей марафон. Ну, от, е, там, марафон купили вже шістсот п'ятдесят чоловік. Да? І от людям, яким хочеться йти далі, вони з великою вдячністю. І в нас завжди розмова дуже коротка. А я вже продала тридцять шість марафон, е, великих курсів. От вони мені цікавляться. Добрий день, я пройшла ваш марафон, я взагалі за вами давно слідкую, ви мені дуже подобаєтесь, я хочу тільки у вас навчатися. Скільки коштує ваш курс? Говорю, там умови, все, надсилають, оплачують мені на ФОП, отримують персональне посилання, все, люди навчаються. Є людина теж, що там розсипається в компліментах. <laughs> Потім так цікаво каже, а по якому курсу? Я йду в Приват, двадцять чотири, е, ну і надсилаю курс, там правильно треба там покупка чи продажа, я не пам'ятаю, але мене навчили, як от треба перевести євро в гривні. І надсилаю їй, наприклад. І в мене був такий випадок, він мене розсмішив, причому м- я не збіднію, не розбагатію на ці гроші. І жінка ця не збідніє, не розбагатіє. На маленький нюанс уже говорить щось про саму людину.
Значить, що вона робить? В той день вона не купує, а наступного дня євро впало. І виходило дешевше курс, ну, може, на сто п'ятдесят гривень. <laughs> Щось таке. Ну, просто порівняно з вартістю курсу, ці сто п'ятдесят гривень, вони нікого не спасають. І вона мені присилає скріншот, а оце не такий курс. Я говорю, окей, <laughs> та раді Бога. І робить оплату, отримує курс. Я запам'ятала цей випадок, це був один випадок із тридцяти шести, розумієте? Проданих курсів. Нещодавно жінка теж каже, а скажіть, а можна у вас частково оплачувати? Я розумію, люди, одне діло марафон заплатити п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а друге діло, ну, великий курс. Ну, великий курс, е, в мене не з голови ціна, я радилася з кураторами. Вони мені сказали, такі курси від трьохсот євро. Ну, тобто він дуже великий. Вона каже, ну, взагалі середня ціна п'ятсот. Я поки по знижці їх даю набагато дешевше, але скоро буде триста. І я розумію, що одне діло купити марафон, а потім купити великий курс. Це вже більша ціна і, ну, складніше. І одна жінка запитала, чи можна в розстрочку, ну, типу, в кредит. Я говорю, ну, у мене немає офіційного кредиту. Я говорю, якщо вам так легше, ви можете мені надсилати час від часу суму, ми будемо її фіксувати, щоб ви нікуди просто не витратили, так, ці гроші. Ну, і так от людина каже, оце перший платіж, це другий платіж, третій, четвертий, і вона отримує. Ми зафіксували в євро, тому що курс гуляє, в якийсь день дешевше, дорожче, але в євро ми фіксуємо цю ціну. І вже людина навчається. І от нещодавно приходить ще одна жінка і каже, можна в кредит. Ну, я їй розказую схему. Отака схема є. Вона, значить, каже, мені треба подумати. Подумала до понеділку, пише. Добре, окей, я готова, тільки давайте зафіксуємо суму в гривнях. А я кажу, я, шановна, перепрошую, я йду вам на поступки. Тут я ставлю ці, як їх, господи, правила установлюю в євро, яка ціна, в чому встановлювати, я говорю, у нас курс в євро. Я і так іду на поступки, мені оце теж вести звітності, хто скільки заплатив. Раз людина заплатила, все. А жінка відповідає мені через, ну, смайлики. Не, ну поторговаться же это святое дело. А почему бы не поторговаться, что-то себе, типа, не вимутить? Ну, щось я не пам'ятаю дослівно. І мене це так, як то кажуть, вкурвило. Я говорю, дивіться, я ж не на базарі продаю семечки.
Насінням, правильно казати. Я знаю ціну е, своїм знанням. Те, що я продаю в великому курсі, це десятиліття роботи з таро. Це тисячі-тисячі розкладів. Плюс я ж веду не просто як таролог-езотерик. Туди входить і психологія. Тисячі е, доларів вкладені в навчання психології. Розумієте? Я і гештальт-терапію вивчала, і ен ел пе-психологію, психоаналіз. Я їздила до різних майстрів і до різних майстрів-езотериків відомих. Це все вкладання в себе, і це той симбіоз. І тоді ви питаєте, звідки мудрість? Ну вона не з стелі береться. Це власний досвід, власні якісь синяки набиті, травми. Але це ще навчання. Не просто, от я вам з досвіду розказую, я вже це якось підтверджую якимись знаннями научними, езотеричними, психологічними, різними. І що ви думаєте, як я вийшла з тої ситуації? Я відмовила жінці на покупку цього курсу. Тобто я хочу сказати, і я їй сказала, що я не женуся за грошима, і в мене немає а, такої цілі взяти за горло клієнту, витрясти і добити його, так як деякі є давлять. Я говорю, ви не готові. Ви до мого курсу не готові. Ідіть до інших. Я наразі вам відмовляю. Хочете, буде потім бажання, коли буде вже реклама, він буде автоматизований, там буде посилання. Без моєї участі зайшли, оплатили, отримали. І без всякого контакту. На сьогодні я вважаю, що ви не, бу- не можете бути моїм учнем, бо чому я так роблю? Людина вивчиться, потім піде приймати клієнтів. Буде казати, я вчилася у Максимузи. Ну, і теж буде там або давити на клієнтів, торгуватись. І це моє обличчя. Це моє обличчя. Більшість моїх клієнтів дуже свідомі, хто давно мене дивиться, з такою повагою ставляться. Мені так подобається. От в мене є постійний клієнт, пише мені, терміново потрібний е, прийом. Ну, там у людини просто аврал. Окей, кажу. Е, у вас не помінялась ціна? Я говорю, у мене помінялась ціна, говорю, ну ви постійний клієнт, вам по знижці. Він подивився ціну і вислав мені на тисячу більше. Я говорю, ну я ж просила. І він каже, за те, що ви так швидко реагуєте. І дивіться, оце називається розмова двох дорослих свідомих людей. Він оцінив, що я роблю йому знижку. Він оцінив, що я відставила все і готова була його от буквально прийняти, бо розумію, йому горить.
А я оцінила подарунок. Мало того, я з ним попрацювала півтори години. Тобто це все одно більше. Він каже, доплатити, говорю, ні, не потрібно. Тобто, розумієте, якщо по-людськи, то воно по-людськи. А інколи буває, людина собі, знаєте, тягне резину, тягне резину, я допрацьовую, перепрацьовую на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Людина навіть не запропонує доплатити. А я й думаю, каже, хай йде з Богом. Все воно так гнучко. Тобто хтось обезцінює і каже, що за оце стільки платити? А хтось каже, блін, це неоціненні знання, досвід і та інформація, і та енергія, яку ви мені даєте, і ще зверху доплатить. А знаєте, про що це говорить? Щедра людина так себе оцінює. Вона і себе не обезцінює, себе цінить і інших цінить. А та, яка себе обезцінює, то в стані жертви, вона завжди буде незадоволена і буде обезцінювати і принижувати інших. Отак, так, так що працюйте над собою, перш за все, і буде вам щастя.